В державній службі з надзвичайних ситуацій, я з 2016 року на посаді е, психолога в рятувального загону спеціального призначення головного управління ДСНС України у Донецькій області після обстрілів. Ми одна із служб, е, яка перша прибуває на місці ліквідації наслідків е, обстрілів. І допомагає людям. Найважчим для мене у роботі є е, працювати з горем та втратою. Це дуже важко емоційно е, пропускати через себе емоції, негативні емоції людей. Ми працюємо з співробітниками, які також е, під час. Е, Роботи на завалах вони теж потребують допомоги психолога, тому що вони бачать різне і бачать і стикаються з негативними станами людей. Проводимо різноманітні тренінги, заняття, індивідуальні консультації. Ми працюємо з цими станами, щоб наші співробітники, наші рятівники були емоційно стійкі. Я проходжу різні тренінги, семінари. Курси, підвищення кваліфікації у роботі. Мене мотивує те, що я дійсно допомагаю людям. Я це відчуваю. Цей зворотний зв'язок, коли людина до мене підійшла і каже: Аню, ти на своєму місці ти робиш дуже важливу справу ще мене мотивує перемога. Я дуже вірю в те, що ми повернемось всі додому. Я вірю в нашу перемогу.